І далі будемо говорити про результати російської атаки на Калуш. Там погіршилося повітря і призупинено навчання у школах та дитсадках. Про все детально дізнаємося у міського голови Калуша. Це Андрій Найда. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Дякуємо, що цього непростого ранку долучилися. Розкажіть, будь ласка, все, що можете про наслідки цієї російської атаки, чим цілили, так, і куди влучили, якщо можете.
Ну, доброго ранку, якщо так можна дійсно його назвати. Ну так, дійсно була спочатку шахедна атака, потім і ракетна атака, так. Ну, це був інфраструктурний об'єкт, наразі ми його не можемо називати так, але бачимо по результату цієї атаки, ну, погіршилася якість атмосферного повітря. Наразі ми його проводимо ще 3 години моніторинг, але діточкам садочків, школам ми заборонили йти, так, поки що перебувають вдома, дали рекомендацію не відкривати вікна. Наразі йде ліквідація наслідків даної ракетної атаки, також проходить наша комісія по визначенню збитків, ну, бо декілька все ж таки приватних будинків, які знаходяться недалеко від об'єкту ураження, десь постраждали, десь вікна вибило, десь там двері трошки повилітали. Ну, комісія працює. Ну, але саме основне, що без жертв, так, що, ну, це саме основне, що нікого не вбило, нікого не травмувало.
Там також було зазначено, так, і, можливо, і ви особисто це зазначали, що було зафіксовано відхилення якості атмосферного повітря, і радить якраз міська влада не відчиняти вікна містянам. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну так, тому що, ну, внаслідок тої ракетної атаки, звичайно, що є там певне загоряння, відповідності це шкідливі продукти, які виходять зараз ну, в атмосферне повітря, відповідності лабораторія, ну, ми так, колишня назва санстанція, звичайно, вона проводить зараз відбір проб, так, і відповідності ми радимо, ну, вони радять так само, щоб все ж таки всі перебували вдома, не відкривали вікна, ну, до тих пір, поки не нормалізується якість атмосферного повітря. Ну, наразі о 8 годині була комісія ТЕБ ТНС, де вони сказали, що є наразі поки що незначне відхилення, ну, від певних нормативів повітря.
Розуміємо, що треба слідкувати за офіційними повідомленнями від влади, від вас, зокрема. Дякуємо, пане Андрію, що долучилися і поінформували наших глядачів про те, що відбувається в Калуші, про наслідки цієї російської атаки. Андрій Найда, міський голова Калуша, був нашим гостем.